Привіт, тренере! Ти на каналі з покемонами, і сьогодні до мене приїхали, подивіться, ось такі бустер-бокси. Корейські. Трохи вище підніму, щоб вам було видно. Ось такі. Raging Surf, Snow Hazard, що тут ще? Triple Beat і дві меги, Симфонія і Brave. І, і сьогодні ми відкриємо ось цей Triple Beat. А також, а також буквально на днях мені приїхали поштучно бустери із покемон центру. Я знаю, багато з вас, кому цікаво, чи можна такі бустери брати і що там по гарантіях. Я вже відкрив одну, один сет, у мене є запис. Я поки що його не викладав, але, але, але. А, і по картках, а, які б я хотів із цих сетів, давайте покажу. О, па-па-пам. Буквально треба переключитись. Оп. Що тут? А, так, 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 так. Вниз. А, це по Wild Force японському, який поштучно. А, тут прикольна Flutter Mane. Така картка у мене, здається, була. А, оці дві мишки прикольні. А, Chatot і Гаслі. А, а із S A R це само собою, що ось цей Mortis Convenient Conviction. Перепрошую. Від золотих теж не відкажусь, але я б хотів ось цього Генгара і ось цього Гаслі. Напевно. Гаслі взагалі прикольний. Тут і Хантер, і ем, сам Генгар. А, давайте ще Triple Beat. Тут, до речі, ще прикольніші картки. А, тут, по-перше, Magikarp вообще крутий. Далі е, е, Спрігатіто і Флоракато, і всі еволюції, стартери. Е, в, ну, тут всі їхні арти. Е, дуже прикольна Місмагус. Е, і ну, тут немає якогось супер крутого S A R. Е, вони всі прикольні. От. Ну і від золотих, знову ж таки, не відмовлюсь. А, також сьогодні буде пізніше розіграш. Розіграш оцієї колоди. А зараз давайте переходити до відкриття. Почнемо із цих, бо вони вже відкриті.
Текс. Побажайте мені удачі. Можете написати, якщо ви зараз дивитесь, які а, ви вангуєте хітрейти тут. Ще раз нагадаю, це поштучні бустери із покемон центру. Тобто їх тут навіть не тридцять, їх двадцять дев'ять. Не буду вам спойлерити. Хітрейт. Double Rare. У-у-у, подивіться. S R. От для вас уже спойлер. S R тут є. Давайте подивимось, що ще нам сьогодні вдасться витягнути. А, так, Double Rare є. А, S R є. А, так, я вам одразу проспойлерю, вони не просканені, тому що тут і рарки будуть. Гаслі, тільки не той. Да, гарненький зелений черепаха піде до мене на сторінку із гарненькими кольоровими есарами. Чуточку нижче опущу. Ще один Double Rare Wugtrio. Нормально. Могло бути і гірше. Я насправді, коли замовляв з Японії ці бустери, не бустербокси, бустери, то я не очікував взагалі нічого. От, ніяких гарантій. А як бачите, тут і навіть S R є. Це... Тут, um... Сьогодні п'ятничка, вечір. Треба готуватись до відпочинку, бо завтра ще на роботу.
А треба ще це все, ну, буде розпакувати по байндерах. Посортувати. Роботи ще ого-го. Так, поки що порожньо. Порожньо в цих бустерах. Ну, один S R, два double rare. Хантер. У-у-у. Перший арт. Запишіть. Арти є. А от питання, скільки їх? А? Вгадаєте? Більше, менше, стільки ж само, як у бустербоксі. Double Rare Gengar. Другий арт. Прикольненький. Такс. Якщо говорити по дропрейту, дропрейту бустербокса, то зазвичай в бустербоксі три арти і один S R. Два арти вже ми достали. Один S R. От, є. Тому, якщо нам випаде ще один а, арт, то в принципі, в принципі, хітрейт такий, як і у закритому бустербоксі. От. Але я надіюсь, все ж таки, що випаде більше, ніж один. Все ж таки, бустери не обов'язково були в ці, в одному бустербоксі. Мені цікаво, чи є мега бустербокси такі. А ось і третій рар. Е, арт рар. Так що, в принципі, норм. Давайте я решту відкрию одною пачкою.
Та, у мене, здається, теж ця рибина є. У мене вже є. А, я кудись відкладав. У мене вже є два арти, які мені потрібно обміняти. Які я можу обміняти. От, але збираю ще повторки і, можливо, буду пізніше обмінювати. Оголошення про це виставлю. От. Думаю, що буде норм а, обміняти саме а, один до одного. Тобто арт на арт, японський на японський, або на корейський на корейський, або типу того. Так, давайте дивитися, ще випаде ще щось із цього великого пейла. Так. Ace Spec. Подам. Як вам таке? Четвертий е, арт. Що це коїться, люди? <laughs> Так, е, десь я загубив. Як вам таке? Генгарчик сюди. Повторочка на обмін сюди. Drop rate краще, ніж у бустербоксі. Як вам? Такс. А далі поки що пусто. Мірайдон був рар. Вуктріо ще один. Спойлери до відео, яке я викладу пізніше. Там теж був повтор арту. Так, що ми маємо? Я ем, double rare не рахував. Але дивіться. Один S R. Другий S R. Далі. Арт. Арт повторка. І ще два арти. Як на мене. Як на мене, прикольно. Ну, це майже як. От ще би два арти, і це як два бустербокса.
Це було сильно. Мені сподобалось. Ха-ха. Дуже реально круто, бо давайте ще раз спойлер. У попередньому, у попередніх бустерах, які я відкривав, там хітрейт був абсолютно таким же, як і у бустербоксі, з однією тільки відмінністю, що у бустербоксі у бустербоксі не було повторок. Беремо Япу з покемон центру. Е, ну, дивіться, не гарантую, е, просто вибірка дуже невелика, але можна записувати. Отак от. Одразу S R. Boss Order. Перший пішов. Так, добре, S A R не буде. Не буде Mortis Convenient, Conviction. Con... Ну, ви поняли. Ех. Але все ж. Е, є шанс, що їх тупо беруть з бустербоксів. Е, так. Отак от. Отак от буває. <laughs> Я зараз відкрию все. Е, зараз відкрию перші чотири е, бустера. Там всі арти і е, підемо спати. Це от відкривати бустери. Куди я картки подів? Так. Raps. Мортіс конвульсія, так. Впевненість Морті. Ну, нічого, в цьому. О, тут все ще є шанс на випадання Magikarp. Бо він Art Rare. Я думаю, я ще Triple Біта замовлю. Е, поганяюсь я за цим карпом. От, все ж таки дуже красиві. Е, красивий арт Magikarp. Орікоріо, чи як вона там. Скільки коштує бос? А, який бос? Е, бокс. Ну, просто це не бустербокс, там двадцять дев'ять. Е, там менше, ніж у бустербоксі. Не тридцять, двадцять дев'ять. Double Rare.
А, Boss Order. Ах. Конкретно цей чотири бакса. Так, тут, здається, Double Rare. Ну, не знаю, Double Rare не дуже красиві. А, просто Double Rare. А от Double Rare а, Terra прикольні. З текстурою. Дай, не дам. <laughs> Нехай у мене стоїть. У мене в байндері є сторінка під е, всяких людей. Збирати людей, коли є, коли можна збирати покемонів. Дурість якась. Ну, якщо випаде ще один, то той буде твій. Такс. Рарка. А, ось такий. Тільки shiny. І мені потрібен у лайфі. Ой. Бо Pokemon Company зробили супер-мега круту ачівку а, в Pokemon Life, де, для якої потрібно а, з- зібрати чотири, чотири карпа і одного а, цього. Божечки, я забув, як покемона звати. Ну, його еволюцію, тільки shiny. І там drop rate якийсь супер низький. Я вже скільки повідкривав тих бустерів, нічого не падає. Такс. Давайте, давайте вже щось випадай. А то я оце пожартував, що у перших двох. У, у перших чотирьох буде все. І вже нема нічого. Інкатанк. Інкатон. Інкатанк. Так, там щось є. Просто рарка. Так, Софія побачила, що я їй не віддам бос-ордера. І, походу, пішла з трансляції.
Так. Так, там Double Rare. Гірадос. О! <laughs> Згадав. А, добре, добре, тоді не буду відволікати. Софія написала, що вона тут, на трансляції, але вона плаче, тому вона не відповідає. Тому, окей, не буду тебе відволікати, Софія. Ех. Де ті прекрасні арти? Алло. Софія, ось такий підійде? Це, це ж один і той самий чувак, ні? А це хто? Це, це батько Ена? Хто в курсі? Прикадіто. І тут нічого. Так, три бустера. А значить, що? Значить, в одному із трьох, е, в двох із трьох. Батя гнида. Пішли шуточки про батю. Добре. Отак от, значить. Фух. Значить, хіти в оцих двох бустерах. Так. Це ось ця картка. І ось ця картка. Такс. Окей. Фуекоко? Ні, чи як його там? Добре. Але в мене, здається, такий є. Або його еволюція. Прикольно, якщо буде цей, то треба третього буде. Давай. Отут має бути карп. Ш... Корея! Що ж це коїться? Що ж це коїться? Людоньки.
<laughs> Не найкращий дроп. <laughs> Мені з японських бустерів насипало краще. Як? Як? Як це можливо? Ну от, як? I don't understand. Ну, нічого. Є ось такий прекрасний boss order. Фуекоко? Ні, не Фуекоко, божечки, як, як звати покемона? Мене зараз е, тряпками закидаєте. Фуекоко, божечки, все правильно. У мене ще є е, Крокалор, але, здається, е, цей ем, китайський. Китайський Крокалор буде, буде корейський Фуекоко. А потім знайду ще якогось ще іноземного Скеліджа. Нормально. Добре. З цим я потім розберусь. Давайте поїдемо до ось цього. До розіграшу. А як ми будемо проводити розіграш? Зараз є. Справедливо. От так от, значить. Добре, в принципі, мені цього достатньо. Ем, мені дуже добрі люди написали тулзу, за допомогою якої можна проводити розіграші. Зараз я її покажу, тільки копіюю посилання на ем, пост. Ось вона. Ось сюди вставляється посилання, жмякається кнопка Get Reactions, вона витягує всі реакції. Ну, треба, правда, почекати трошки. Недовго. Тут-тут-тут-тут-тум. Підтягується їх там дев'яносто плюс. Зараз відкриється ще одне вікно. Є. О. Ось вікно відкрилось. Тут є всі користувачі, всі учасники спільноти. Вибираємо Save. І нам потрібно натиснути на кнопочку Get Winner. Один winner.
А, так, а давайте я перетягну це десь, бо воно вікно згенерується десь тут. Давайте тоді побажаємо удачі. Точніше, я побажаю вам удачі. І погнали. Дмитро Овчаренко. Давайте провіримо, чи Дмитро у нас у спільноті. Е, Міт. Ой, Дмитро. Є він у нас в спільноті. А, і що тепер можна зробити? <laughs> За що я дуже-дуже вдячний. Е, можна однією кнопочкою нап- е, відправити повідомлення людині в чат, а другою відправ... створити е, цей про, е, оголошення про те, що людина перемогла. Отака крута тулза. Е, так, ми зберігаємо його як переможця. Фух. І вже завтра та коробочка поїде до Дмитра. А, що далі? А далі анонс наступного розіграшу, який, скоріш за все, буде через два тижні. А, тобто десь так числа двадцять четвертого приблизно. І це буде Booster Box Snow Hazard, правильно називається сет. Це сет ес ві два пі. два пі. Ruler, це не Ruler. Snow Hazard. Я правий. Отак от. Тому, щоб взяти участь в розіграші, достатньо зайти до нас у спільноту, при, приєднатись до нашої спільноти і поставити реакцію під відповідним постом, який буде сьогодні, трошечки пізніше, коли я закінчу. А так, дякую всім, підписуйтесь, долучайтесь до нашої спільноти. Тут буде ще дуже багато контенту. Скоро буде відкриття ось цих прекрасних бустербоксів. А також буде ще відкриття одного Inferno X, буде спільне відкриття одного Inferno X. Я буду продавати ще одного Inferno X, які їдуть, їдуть і їдуть. А також мені їдуть ще японські бустербокси. Контенту буде багато, підписуйтесь. Гарного всім вечора, дня. І давайте зберемо їх всіх.